Привіт! Ми сьогодні будемо допомагати на фермі. Нам треба зробити паркан у цьому загоні, щоб наші корівки нікуди не повтікали. Ви знаєте, що є така вправа парканчик, артикуляційна? Нам треба поставити зубки на зубки і тримати. Ось поки ви будете тримати вправу парканчик, я буду робити загін. І програє той, хто відпустить парканчик. Домовились? Ну що, починаємо? Так, дивіться, частинка вже парканчика є. Ще трохи приготувались? Супер! І ще трошки. Давайте потримаємо ще наш парканчик. І наостанок. Чудово! Дякую вам! Ми провели час з користю. Зробили парканчик не тільки артикуляційний, а ще й справжній. Дякую вам і до зустрічі!